У неділю приблизно о другій ночі в Слов'янську трапилася страшна аварія. Водій автомобіля Хюндай Елантра, знаходившись за кермом в стані алкогольного сп'яніння, перевищив швидкість, в результаті чого врізався в залізобетонну освітлювальну опору. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група, прокурор і медики. На місце пришестя одразу виїхала следственна група і лісного управління Донецької області, тобто старший слідувач, прокурор. При смотрі обнаружено, що двадцятилітній водій був знаходився не сильно алкогольное опьянение, не справился с управлением э, вы ехал быстро скорость более 80 км в час в результате чего э, совершил наезд на опору ну погодные условия сложно сказать в связи с тем что там находились знаки кроме того это город разрешенная скорость не более 10 км в час то есть если человек ехал более 80 90 то ни один автомобиль не может справиться Крім 26-річного водія в салоні автомобіля, знаходились його товариш та дві дівчини віком 22 та 26 років. На відміну від подруг, хлопці зазнали незначних травм. Дівчата ж від отриманих травм миттєво скінчалися на місці трагедії. Сразу свідчення, а зараз по його результатам назначена судово міцка експертиза. Вона ще не закінчена, тільки по окончанні можемо. Більше точно сказати скільки примілін була в крові. За предварительним даним автомобіль також знаходився в стані, по ньому зараз значення таргалітіська експертиза. Після винесення підозрення підриваємо був арестований, автомобіль також арестовані. Зараз продовжується досудове розслідування. В результаті проведення автотехнічної експертизи було встановлено, що водій порушив чотири правила дорожнього руху України. Діси по судімо за частиною 3 статті треті Головного кодексу України, що продають собою управління транспортним средством ліцом. которая э, причинила смерть двух и более лиц. Это значит, от 5 до 10 лет лишения свободы. Подозреваемый находится под стражей. В отношении него на мер пресечения ведется на месте под стражей в 60 дней без права внесения залога.